Привіт-привіт! Сьогодні ми трішки розглянемо тему, що, мабуть, близька кожному з нас – гнів та агресія. Чому люди стають агресивними, які фактори впливають на наші реакції у стресових ситуаціях, як зменшити залежність від агресивної поведінки. Ці питання хвилюють багатьох. І навіть попри те, що сьогодні агресія та насильство загалом зменшуються, вони все ще є частиною нашого життя. У цьому епізоді ми поговоримо про те, як різні фактори, як внутрішні, так і зовнішні, можуть спричиняти агресивну поведінку, які особливості характеру можуть посилювати схильність до насильства, чому агресія так часто асоціюється з алкоголем, і чи дійсно методи покарання ефективні для вирішення проблеми агресії, чи вони лише її підсилюють. Ми також дізнаємося, як зміни в поведінці, такі як відновлення емоційного балансу через релаксацію чи розумне управління своїми реакціями, можуть допомогти контролювати агресію. Дослідження показують, що навіть маленькі зміни на ранніх етапах розвитку можуть значно вплинути на те, як ми будемо реагувати на стрес у майбутньому. Сьогодні поговоримо не лише про те, чому агресія може виникати, а й про можливості її зменшення. Отже, почнемо. Людина, яка не може контролювати свою агресію, є рабом власних емоцій. Конфуцій. Агресія – це темна сторона людської природи. Вона може мати руйнівні наслідки як для окремої особи, так і для суспільства в цілому. У минулому агресивна поведінка могла допомагати нам захищати себе або здобувати ресурси, але в сучасному світі її наслідки часто є руйнівними. Один з прикладів агресії, що став важливою віхою в історії України, це події чотирнадцятого року на Майдані. Масові протести, що переросли у збройні сутички. Коли ми стикаємось з такими трагедіями, часто виникає питання, що ж призводить людей до агресії і насильства. Хоча неможливо точно визначити причини кожної конкретної події, дослідження показують, що існують численні внутрішні та зовнішні чинники, що впливають на прояви агресії. У цьому епізоді ми розглянемо деякі з цих факторів. Отже, що таке агресія? Перш ніж зануритися в глибше розуміння цієї теми, давайте почнемо з основ. У повсякденному житті ми часто використовуємо це слово в різних контекстах. Наприклад, ми можемо назвати агресивним продавця, який надто наполегливо пропонує товар. Однак це не означає, що цей продавець має намір завдати шкоди. З наукової точки зору, агресія визначається як поведінка, спрямована на заподіяння шкоди іншій людині, яка цього не хоче. Важливою частиною цього визначення є три аспекти. Перший. Агресія – це видима поведінка, яку можна спостерігати. Вона не обмежується внутрішніми емоціями, як от гнів чи агресивні думки, хоча такі почуття можуть збільшити ймовірність того, що агресія проявиться у вигляді реальних дій. Другий аспект. Агресія завжди має на меті завдати шкоди, і вона є свідомою, а не випадковою. Наприклад, коли лікар робить пацієнту болючий укол, його мета допомогти, а не нашкодити.
І третє, жертва агресії намагається уникнути шкоди. Тому, наприклад, самопошкодження та садомазохістські практики не вважаються агресією, оскільки жертва свідомо прагне отримати болісні відчуття. Щодо терміна насильство, то тут є певні відмінності. У науці насильство визначається як агресія, спрямована на серйозне фізичне завдання шкоди, наприклад, травмування чи вбивство. Таким чином, усі насильницькі акти є агресивними, але не всі агресивні дії є насильницькими. Наприклад, лайка чи вербальна агресія також є агресивними діями, але вони не призводять до фізичних ушкоджень. І ось тут варто зауважити, що незважаючи на всі ці прояви насильства, рівень насильства у світі зменшується з часом, згідно досліджень Пінкера від дві тисячі одинадцятого року. Наприклад, аналізуючи історичні дані, ми бачимо, що в давнину людські суспільства були набагато агресивнішими. Дослідження залишків доісторичних скелетів, що мають рани від сокири, стріл, показують, що насильство було значно поширенішим у стародавніх суспільствах порівняно з сучасним. Якщо б рівень смертності під час воєн двадцятого століття відповідав тому, що спостерігався в племінних війнах, то кількість загиблих була б у двадцять разів більше – два мільярди, а не сто мільйонів, наприклад. Більш нові дослідження свідчать, що рівень вбивств у Європі знизився з часів середньовіччя. Наприклад, у чотирнадцятому столітті в Англії нараховувалося двадцять чотири вбивства на сто тисяч населення, тоді як на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років цей показник зменшився до нуль цілих шість десятих на сто тисяч. Найбільший спад насильства спостерігався в сімнадцятому столітті під час доби розуму, що почалася в Нідерландах і Англії та поширилася по всій Європі. З середини двадцятого століття глобальний рівень насильства також стабільно зменшувався. Наприклад, кількість смертей під час міждержавних війн знизилася з понад шістдесяти п'яти тисяч на рік у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках до менш ніж двох тисяч у двохтисячних роках. Окрім того, спостерігається зниження кількості збройних конфліктів, бойових втрат, військових переворотів та насильницьких дій проти цивільних осіб. Дані також показують, що кількість загиблих у боях, чи то в громадянських, колоніальних або міжнародних війнах, знижувалася з часом. Дослідження показують, що сучасні війни значно менше кровопролитні, ніж у минулому. Протягом століть ми стали свідками глобального зниження рівня насильства, що є позитивним трендом. Але зараз у нас, звісно, інше бачення цієї ситуації. Давайте розбиратися в тому, як внутрішні, особисті і зовнішні навколишні чинники можуть підвищувати ймовірність агресивної поведінки, а також поговоримо про стратегії, які допомагають зменшити агресію в нашому житті. Отже, почнемо з внутрішніх факторів. Перше – це вік. Як ви гадаєте, коли люди найбільш схильні до агресії?
Усі відповіли. Можливо, ви здивуєтесь, але найагресивнішими є діти віком від одного до трьох років. І я дуже рад, що моїм вже майже п'ять, і я вижив. Малюки часто використовують фізичну агресію для вирішення конфліктів і досягнення своїх цілей. Дослідження показали, що в ході вільних ігор двадцять п'ять відсотків їхніх взаємодій є агресивними. Це показник, з яким не може зрівнятися жодна інша група, навіть вуличні банди чи мафія. На щастя, ці агресивні прояви не досягають рівня насильства, оскільки діти не використовують зброю. Зі зростанням віку діти починають контролювати свої агресивні імпульси і знаходять інші способи вирішення конфліктів, такі як компроміс або переговори. Це якраз те, що я намагаюсь донести до однієї зі своїх доньок. Хоча більшість людей з часом стають менш агресивними, є й ті, хто з віком може стати більш агресивними. Найнебезпечніший період для цієї групи – пізній підлітковий вік і рання дорослість. Наприклад, у США більшість убивств скоюють люди віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Це дані еф бі ай за дві тисячі чотирнадцятий рік. Тепер переходимо до гендеру. Зазвичай чоловіки є більш фізично агресивними, ніж жінки, незалежно від віку. Однак це не означає, що жінки ніколи не проявляють фізичну агресію. І я знаю, про що кажу, тому що моя колишня займалася боксом. А якщо без жартів, жінки можуть використовувати агресію, особливо у випадках провокацій з боку інших жінок. Дослідження дві тисячі сьомого року Колінс, Квіглі і Леонард. У стосунках між гетеросексуальними партнерами жінки навіть дещо частіше за чоловіків застосовують фізичну агресію. Арчер, двохтисячний рік. Проте, коли чоловіки вдаються до агресії, їхні дії частіше призводять до серйозних травм або навіть до смерті партнерів. Але коли людей сильно провокують, різниця між чоловіками та жінками в прояві агресії зменшується. Дослідження Міллера, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Жінки набагато частіше за чоловіків вдаються до реляційної агресії, яка полягає у навмисному завданні шкоди соціальним зв'язкам іншої людини, її почуттю приналежності чи прийняття в групі. Крік енд Гротпітер, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Прикладами реляційної агресії є плітки, поширення чуток, демонстративна втрата прихильності задля досягнення своїх цілей, виключення когось із компанії друзів або ігнорування, гра в мовчанку. Ой, як це мені знайомо. Тепер трошки про риси особистості, які пов'язані з агресією. Деякі люди мають схильність до постійної дратівливості та агресивної поведінки. Агресивність є досить стабільною рисою особистості, схожою на інтелект. Індивідуальні відмінності в агресії часто вимірюють за допомогою анкет агресії. Басс енд Перрі, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Там є питання на кшталт «я часто вступаю в бійки» або «я виражаю своє роздратування, коли розчарований». Відповіді на такі запитання добре корелюють з реальними агресивними та насильницькими вчинками. Андерсон енд Бушман, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік.
Також агресія тісно пов'язана з характеристиками темної тріади особистості, що включає нарцисизм, психопатію та макіавелізм. Паулус енд Вільямс, дві тисячі другий рік. Нарцисизм, що отримав назву на честь міфічного персонажа Нарциса, який закохався у своє відображення, проявляється у людей із завищеним его, які агресивно реагують, коли це его піддається загрозі. Бушман енд Баумайстер, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Часто існує хибна думка, що агресивні люди мають низьку самооцінку. Дослідження Бушмана, дві тисячі дев'ятий рік. Психопати, у свою чергу, не відчувають емпатії до інших людей. Саме емпатія є однією з основних стримуючих сил агресії, якої психопати позбавлені. Макіавелізм, який отримав назву від італійського філософа Ніколо Макіавеллі, полягає в схильності до використання будь-яких засобів, у тому числі агресії та насильства, для досягнення своїх цілей. Один із способів стримувати агресію – це намагатися знаходити добро або найкраще у вчинках інших. Однак деякі люди мають протилежну тенденцію. Існують три типи ворожих когнітивних упереджень. Інформацію можете знайти по англомовному запиті Hostile Attribution Bias або Hostile Attribution of Intent. Перше. Це вороже упереджене ставлення. Це схильність інтерпретувати неоднозначні дії інших як ворожі. Додж, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Наприклад, якщо хтось випадково зачепив вас, ви можете подумати, що це зроблено навмисно і з метою завдати вам шкоди. Друге. Це вороже упереджене сприйняття. Це тенденція сприймати більшість соціальних взаємодій як агресивні. Діл, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Наприклад, якщо ви бачите, як двоє людей активно розмовляють, ви можете припустити, що вони сваряться. І третє – це вороже упереджене очікування. Це схильність очікувати агресивної реакції від інших на можливі конфлікти. Діл у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Наприклад, якщо ви випадково штовхнули когось, ви можете припустити, що ця людина подумає, що ви зробили це навмисно і відповість агресією. Люди з такими упередженнями сприймають навколишній світ як ворожу і небезпечну обстановку. Тепер переходимо до зовнішніх факторів. Одним з перших теорій агресії було твердження, що агресія є наслідком фрустрації, яку визначили як перешкоду в досягненні мети. Долард у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Наприклад, якщо ви стоїте в черзі і хтось стає перед вами, це може викликати роздратування. Згодом цю теорію розширили, стверджуючи, що не тільки фрустрація, а й інші неприємні події можуть провокувати агресію. Берковіц, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Це можуть бути такі ситуації, як фрустрація, провокації, соціальне відторгнення, висока температура, гучний шум, забруднене повітря, наприклад, смог, неприємні запахи, пасивне куріння, чи скупченість людей. Усі ці неприємні події можуть спричиняти агресію, оскільки вони автоматично активують реакцію «бий або тікай». Алкоголь.
Він давно асоціюється з агресією та насильством, і в деяких випадках його використовували саме для підвищення агресивності. Протягом багатьох століть солдатам часто давали алкоголь перед боєм, щоб збільшити їх агресивність і зменшити страх. Дослідження Кігана, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Існує багато доказів зв'язку між вживанням алкоголем та агресією, включаючи експериментальні дослідження, які підтверджують, що алкоголь може посилювати агресивні реакції. Ліпсі, Вілсон, Коен, Дерзон, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Основні теорії агресії під впливом алкоголю поділяються на дві категорії. Перша. Перша – фармакологічні теорії. Вони зосереджуються на тому, що алкоголь впливає на когнітивні процеси. І друга – це теорія очікувань, які акцентують увагу на тому, як соціальні стереотипи та установки щодо алкоголю сприяють агресії. Зазвичай у людей є сильні внутрішні гальма проти агресивної поведінки, і фармакологічні теорії пояснюють, що алкоголь знижує ці обмеження. У порівнянні з автомобілем, алкоголь збільшує агресію не через натискання на газ, а через перерізання гальмівної системи. Алкоголь порушує когнітивні функції, які відповідають за організацію, планування, досягнення цілей і стримування неадекватної поведінки. Він також знижує рівень глюкози, яка є джерелом енергії для самоконтролю в мозку. Крім того, алкоголь має ефект близорукості на увагу, змушуючи людей фокусувати тільки на найбільш очевидних аспектах ситуації, ігноруючи менш помітне. Згідно з теоріями очікувань, алкоголь підвищує агресію через те, що люди цього очікують. В нашій свідомості алкоголь і агресія часто асоціюються. Дослідження показують, що навіть підсвідомий вплив через слова, пов'язаний з алкоголем, наприклад, горілка, може зробити людину більш агресивною, навіть якщо вона не випила жодної краплі алкоголю. Дослідження Субра, дві тисячі десятий рік. Ці результати не означають, що агресія міститься в алкоголі. Алкоголь не спричиняє агресії, але посилює вже існуючі агресивні тенденції. Інші фактори, такі як фрустрація чи неприємні події, можуть мати сильніший вплив на сп'янілих людей, ніж на тих, хто тверезий. Дослідження Бушмана, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Тепер переходимо до зменшення агресії. Агресія безпосередньо заважає нашим базовим потребам у безпеці та стабільності. Оскільки агресія не має однієї причини, важко розробити ефективні методи лікування, однак є методи, які допомагають зменшити агресію. Термін катарсис походить від Арістотеля і означає очищення або звільнення. Він вважав, що перегляд трагічних вистав допомагає людям емоційно звільнятися від негативних почуттів. Однак дослідження показують, що теорія катарсису часто не працює, а іноді навіть погіршує ситуацію. Дослідження тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Джин Кванті. Якщо вираження гніву не допомагає його зменшити, що ж може бути ефективним?
Усі емоції, зокрема гнів, складаються з фізичних і ментальних компонентів. Щоб позбутися гніву, можна зосередитися на одному з цих аспектів. Фізичне збудження, яке супроводжує гнів, можна знизити, наприклад, через розслаблення, слухання заспокійливої музики або підрахунок до десяти перед тим, як відповісти. Ментальні методи також допомагають зменшити гнів, наприклад, зміна перспективи ситуації або переключення на більш приємні думки. Несумісні дії, які не відповідають стану гніву, також можуть бути корисними. Наприклад, погладжування щеняти, перегляд комедії, поцілунок чи допомога іншій людині можуть знизити рівень гніву, оскільки ці дії несумісні з агресивним настроєм. Дослідження Барона тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Перегляд ситуації з віддаленої перспективи, наприклад, як спостерігач збоку, також допомагає охолодити емоції. Дослідження від дві тисячі дванадцятого року Мічковський, Крос і Бушман. Поговоримо про покарання. У багатьох культурах покарання вважається ефективним способом контролювати агресію та насильство. Покарання полягає в завданні болю або позбавленні задоволення за погану поведінку. Його інтенсивність може варіюватися від легкого поплескування до смертної кари. Покарання застосовують батьки, організації та уряди, але наскільки воно ефективне? Сучасні дослідження агресії ставлять це під сумнів. Покарання є найбільш ефективним, коли воно А. Інтенсивне, Б. Своєчасне, С. Послідовне і певне, Д. Сприймається як справедливе та І. Є можливість замінити небажану поведінку на бажану альтернативну. Дослідження Берковіца тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Навіть якщо покарання відбувається за ідеальних умовах, воно може лише тимчасово стримувати агресію і призводити до кількох небажаних довгострокових наслідків. Одним із головних недоліків є те, що покарання може спонукати до агресії, яку воно намагається приборкати. Довгострокові дослідження показали, що діти, яких фізично карають батьки вдома, проявляють більшу агресію поза домом, наприклад, у школі. Оскільки покарання є неприємним, воно може викликати агресивну реакцію, подібну до інших стресових ситуацій. І трішки про успішні втручання. Хоча неможливо розглянути конкретні стратегії втручання в агресію детально, є два ключові аспекти, які слід враховувати. По-перше, успішні втручання орієнтовані на усунення якомога більшої кількості причин агресії та на їх комплексне вирішення. Стратегії, що зосереджуються лише на одній причині агресії, навіть якщо вони ефективні, часто не дають тривалого результату. Загалом змінювати зовнішні фактори набагато легше, ніж внутрішні. Наприклад, можна знизити споживання алкоголю та зробити стресові ситуації більш комфортними, наприклад, встановлення кондиціонерів у спекотних умовах або зменшення скупченості в таких місцях, як в'язниці чи психіатричні лікарні. По-друге, важливо почати працювати з агресією на ранніх етапах розвитку, коли люди ще схильні до змін. Як було зазначено, агресія є надзвичайно стабільною рисою, майже такою ж стабільною, як інтелект.
Якщо маленька дитина проявляє надмірну агресію, наприклад, у вигляді ударів чи штовхання, це підвищує ризик того, що вона стане насильницькою особистістю в підлітковому чи дорослому віці. Змінювати агресивну поведінку набагато складніше, коли вона вже є частиною дорослої особистості. Заключення. Отже, сьогодні ми трішки поговорили про агресію. Взагалі ця тема велика та цікава. Важливо пам'ятати, що агресія – це не лише наслідок особистості, а й реакція на зовнішні подразники. Виявлення причин агресії та розуміння того, як їх можна коригувати, може стати ключем до зменшення насильства в нашому суспільстві. Крім того, ефективні втручання повинні бути комплексними та враховувати як внутрішні, так і зовнішні чинники, щоб дійсно змінити ситуацію на краще. Тому давайте пам'ятати, контролюючи свої емоції, ми змінюємо не лише себе, але й навколишній світ. Вами управляє той, хто вас злить. Лао Цзи. Дякую за прослуховування, сподіваюся, що ви знайшли цей епізод корисним. Також дуже дякую за лайки, коментарі та поширення цього подкасту тим людям, кому це може бути також цікавим. До наступної зустрічі в «ПсихоЛогічно».